Чому чоловічі волохаті ноги це окей, а жіночі волохаті не окей?
Мені здається, що от чоловічі ноги волохаті, вони, якщо доторкнутися до волосся, воно типу м'якеньке, воно не заважає, не колить, не тре. Но.
Тоді краще ізначально не голити, бо у чоловіків, якби вони голили, у них вже теж би відростало, типу, так жорстке волосся ж, правильно?
Ну, наразі вже тенденція така йде, що матері своїх дівчат, які мають там вік дванадцять плюс років, які мають багато волосся вже вираженого, то відводять вже на процедури депіляції або лазерної епіляції.
Ну, все одно, блін, не знаю. Я от чесно не знаю, як до цього поставитися, бо я, як людина, можу сказати, що волохаті ноги у будь-якої статі це окей. Але як чоловік, я признаюсь відверто, що особисто моє вподобання — це побриті ноги. І я коли про це сильніше замислюся, я розумію, що це, скоріш за все, навіть не мій вибір, не моє вподобання. Типу, скоріш за все, це просто трохи як нав'язано суспільством.
Це нав'язано стереотипно.
Якби ми народилися, от хлопці, давайте хлопці, якби ми народилися одразу в світі, де у всіх жінок волохаті ноги, ні у кого б не було питань з приводу того, що це красиво, не красиво.